Підмет – це головний член речення, що називає предмет або поняття і відповідає на питання «хто» або «що». Підмет може виражатися такими частинами мови. Найчастіше це є іменник в називному відмінку. Наприклад, засвіт стали козаченьки. Хто козаченьки? Що зробили? Встали. Козаченьки – це іменник у називному відмінку. Займенником теж може виражатися підмет. Ніхто твоїх не заперечить прав. У реченні підметом є ніхто, заперечний займенник, який виступає у ролі саме підмета і відповідає на питання хто – ніхто. Третім вираженням підмета може бути прикметник у ролі іменника. Мій милий оре плугом. Хто? Милий. Що він робить оре? Милий. Це прикметник, який вживається в значенні іменника. В такому випадку замість такого прикметника ми можемо підставити будь-який іменник, який означає чоловіка в називному відмінку. Мій Петро оре плугом, мій чоловік оре плугом. Також може числівник, і числівник бути підметом. Семеро одного не ждуть. Семеро, хто семеро, що роблять не ждуть. Семеро – це збірний <clears throat> числівник, тому він теж може виступати. Можуть бути і кількісні ще числівники. Інфінітив теж нерідко вживається. У реченні «боротись значить жить», боротись – це є інфінітив, тому що інфінітив – це початкова форма дієслова і має наприкінці інфінітив має суфікс «ти». В таких реченнях зверніть увагу, в яких інфінітив є підметом або присудком, або і підметом, і присудком, як в нашому випадку, потрібно ставити між головними членами речення тире. Може також вживатися і вигук у ролі підмета. Ой, розляглося над натовпом. Ой – це вигук, який вживається в значенні іменника.
Підмети бувають двох видів – прості та складені. Простий підмет складається з одного слова, переважно іменника або займенника, які завжди стоять в називному відмінку і відповідають на питання «хто що». Люди прийшли на збори. Хто? Люди. Люди – іменник в називному відмінку множини. Дуже часто сплутують учні підмети із додатками. Щоб цього не відбулося, потрібно ставити два питання – хто що? Тому що що питання є ще в знахідному відмінку. І якщо ви поставите два питання, то ви побачите, слово відповідає на питання називного хто що чи на питання знахідного кого що. Інший ще є спосіб перевірити себе в тому, що ви визначили підмет правильно, замість підмета підставити особовий займенник третьої особи. Це він, вона, воно, вони. В нашому реченні люди – це множина, тому ми підставимо займенник вони. Вони прийшли на збори. Ви чуєте, що все е, граматично правильно, якщо ми підставляємо замість слова люди е, займенник вони. Складені ж е, підмети – це підмет, який складається з двох е, слів. Словосполучення. дванадцять учнів слухали вебінар. дванадцять учнів – це є складений підмет. дванадцять – це числівник в називному відмінку, учнів – це іменник в родовому відмінку. дванадцять учнів – це вже багато. Давайте перевіримо, чи правильно ми визначили підмет. І підставимо замість цих двох слів дванадцять учнів вони. Вони слухали вебінар. Ви чуєте, що така заміна можлива, отже, ми правильно визначили підмет. Розглянемо способи вираження складеного підмета. Перший спосіб. Іменник в називному відмінку з іменником в орудному відмінку. Мати з дочкою відвідали тренування. Підмет – мати з дочкою. Мати в називному відмінку іменник, дочкою в орудному. Між ними найчастіше стоїть прийменник. Другий спосіб. Займенник в називному відмінку із займенником в орудному відмінку. Ми з тобою, кораблі, відірвались від землі. Ми – займенник в називному відмінку, тобою – займенник в орудному відмінку. Третій спосіб – це словосполучення з кількісним значенням із іменником в родовому відмінку. Багато води відтоді спливло. Підмет – багато води. Багато – це неозначений числівник, І іменник води у родовому відмінку. В інших реченнях ми можемо побачити замість слова «багато» вжиті слова «мало», «чимало», «решта», «частина» іменники ще можуть бути і іменник «більшість». Четвертий спосіб – це іменник із значенням групи в називному відмінку з іменником в родовому відмінку. Група туристів зникла в тумані. Підмет – група туристів. Група – це є іменник значенням групи в називному відмінку і туристів іменник в родовому відмінку. В інших реченнях може, можуть вживатися слова замість слова групи такі, як загін, рота, полк, комісія, команда. А якщо мова йтиме про тварин, то це отара овець, зграя вовків, табун коней. П'ятим способом вираження складеного підмета є складна власна назва. Це можуть бути і назви героїв, дійових осіб, також назви художніх творів, назви населених пунктів і також астрономічні назви. І чумацький шлях зорів у небі, і жовті води – одне з найкращих місць Дніпропетровщини. Ну, в даному випадку Степан Радченко – головний герой роману «Місто» Валер'яна Підмогильного. Степан Радченко – це є підмет. Зверніть увагу, коли у нас складений підмет, то присудок повинен стояти у множині. Батько з матір'ю прийшли. Прийшли у множині, тому що і батько, і мати, їх вже багато. Заздалегідь. І якщо у нас буде присудок стояти у однині, то це вже буде не складений підмет, а простий. Батько з матір'ю прийшов заздалегідь. Прийшов, тобто ми бачимо, що в нас підмет буде чоловічого роду, це тільки батько, який стоїть у називному відмінку. Проаналізуємо речення. У парку стояла група підлітків. Хто? Група підлітків. Це складений підмет, який складається із слова «група», що означає значення групи, та іменника кого чого в родовому відмінку – підлітків.
Чимало води спливло. У цьому реченні підметом буде два слова. Чимало води. Чимало – це слово числівник з кількісним значенням та іменника води. І це складений підмет. Серед неба горить білолиций. У цьому реченні підметом буде білолиций. Білолиций – це прикметник, який вживається в значенні іменника, в значенні місяця. Тому це, цей підмет є простий. Край неба жеврів вогнем. Підмет край неба складається із двох слів край, значення обмеження, і неба іменника в родовому відмінку, тому цей підмет є складений.